Панорамний вид на місто Грац з гори, на якій розташований старовинний замок. Грац – друге за величиною місто в Австрії після Відня. Населення близько 360 тисяч людей. Мене цікавить ця гора, думаю, там можна спробувати пошукати гриби. Але слід зауважити, що збирання грибів у Австрії, воно дуже специфічне. По-перше, не можна збирати більше 2 кілограмів грибів на день. По-друге, треба дуже уважно дивитися, чи немає обмежень у тому лісі, в якому ви збираєте. Треба розуміти, що якщо ліс належить до приватної власності, то, скоріш за все, збирати гриби там буде не дозволено. Така краса. До речі, ця будівля — це, наскільки я розумію, острів на річці Мур. Річка Мур і острів на ній. Така штучна цікава споруда. Може, колись і завітаємо. Треба завітати.